Всім доброго здоров'ячка!
Ну що, запаслись масками та йодом?
Неправильні питання задаєш. Купили вже 14-й iPhone?
З вами в цій порі ICOOLA.
І в цьому відео ми вам розповімо, що підлягає ремонту, а що ні. Коли побився екран.
Ой, ну що ж зробиш, якщо руки не з того місця ростуть?
Ну так ж побитий екран — це доволі розповсюджена проблема.
Ну а що зробиш? Я вон своїм телефоном 12 годин в день користуюсь, з ним що хоч може трапитись.
Денис, ну взагалі екран на iPhone розбити непросто.
Ну, можна посперечатися.
В склі айфонівському є спеціальні домішки, які роблять його міцнішим. Ну але якщо впав, то.
Спочатку на екрані появляються маленькі тріщинки, він стає більш вразливішим. І якщо його вчасно не перенести до сервісного центру, з ним може бути халепа.
Так давай тоді розкажемо, як уникнути такої халепи з екраном.
Ну що ж, перше правило профілактики – носіть захисний чохол.
Взагалі, ICOOLA проти використання чохлів, бо це не екологічно.
Але якщо обрати один і не все життя, це може навіть бути дуже екологічно для вашого гаманця.
Не так сильно буде царапатись ваш телефон. До того ж, чохол допомагає уникнути ризику, що вашому екрану буде халепа.
Щось дуже багато слів халепа на одну хвилинку.
Ну, дивись, стосовно екрану, навіть якщо там виникає якась маленька тріщинка, але це не перешкоджає справності роботи екрану, все одно краще нести в сервісний центр на перевірку.
Бо далі є висока вирогідність того, що після тої тріщини підуть іще, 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 а потім ще й сенсор за ним, а потім і інші деталі.
Поки ці деталі знаходяться в корпусі, вони абсолютно нерухомі, але коли екран пошкоджений, вони будуть ворушитися від найменших дотиків.
А якщо ви їдете в маршрутці там, де ще не було великого будівництва,
Ну так. Коротше, висновок. Пошкодження скла може вивести з ладу інші складові телефону. Це сенсор, матрицю і так далі.
і якщо ви бачите, що якась людина продає телефон з маленькою тріщиною на екрані і люб'язно скидає кілька сотень.
Не ведіться на це, бо то є пастка.
Ну якщо вже скло пошкодилось, то його потрібно нести в сервісний центр.
Якщо ви хочете зремонтувати ваш екран самостійно, краще цього не робити. Занесіть одразу в сервісний центр.
А якщо вже сталася халепа, то можна наклеїти собі захисну плівку, вона захистить ваші пальці від порізів, так само і може зменшити вирогідність того, що у вас екран просто розсипеться і захистить вас від потрапляння вологи в телефон.
І одразу скажу, забудьте про вологі серветки, тому що пошкоджений екран можна протирати виключно сухою ганчіркою.
Важливо сказати, що екран – це найдорожчий елемент телефону, тому його потрібно берегти як зіницю ока.
В сервісному центрі майстер визначає, чи потрапила всередину волога, визначає, чи не були пошкоджені якісь внутрішні елементи, і дає точну оцінку ремонту.
Чи немає корозії?
Що сталося, Денис?
Та кинув дівчині фото 14-го айфона, вона подумала, що я її купую, а я їй просто лінк на презентацію кинув.
Так може в тебе сенсор затупив?
Як зрозуміти, що з сенсором щось не ок?
Ну, по-перше, в тебе на екрані будуть ділянки, які не реагують на дотик.
Ну ти тикаєш, тикаєш, а йому все одно.
Ну, або може йти дотик, але чуть-чуть з затримкою.
Або остання стадія – повний ігнор.
Або...
Або якщо відбувається магія і він спрацьовує сам, якщо навіть нічого не натискати, то що ж робити?
Ну, дивись, є кілька маніпуляцій. По-перше, можна попробувати перезавантажити телефон.
Іноді може тормозити програмне забезпечення або якийсь збій, тому це може допомогти.
Ще може бути таке, що під захисне скло може потрапити волога. Тоді в такому випадку треба зняти скло, зняти чехол, швидше за все проблема вирішиться.
Але якщо ні, проблема може бути в внутрішніх деталях. Судячи з нашого досвіду, проблема може бути в тому, що телефон контактував з водою.
І майже у всіх випадках потрібна заміна екрану, а це вже точно до сервісного центру.
Чому ми постійно кажемо за нього? Та ви би бачили, які до нас телефони приходять. Якщо ви хочете відео на цю тему, пишіть в коментарях.
Значно дешевше принести телефон майстру і вирішити питання на ранній стадії, аніж потім шукати гроші на новіший телефон.
Перед ремонтом вам проведу діагностику усіх систем.
І якою б важкою проблема не була, в ICOOLA з нею точно впораються.
Бо наші майстри професіонали і супергерої. Скільки їй років?
Це вже 5.
І працює?
Та сам попробуй.
Працює. А чого тоді оця не працює?
Коли швидко сідає батарея.
Про батарею, як завжди, цікаво всім.
Давай тоді почнемо з порад, як збільшити термін її служби.
Що треба робити, а що не треба робити.
Ну, по-перше, айфонівські батареї дуже не люблять температуру, яка відрізняється від кімнатної.
Якщо на дворі спека або холод, це те саме, що людина без шкарпеток на морозі.
Наприклад, якщо холодно, телефон починає дуже швидко розряджатися.
Хто помічав, що телефон сідає взимку, ставте лайк.
Ну, а якщо на дворі 30+, то відповідно телефон починає перегріватись, і це сильно впливає на ємність акумулятора.
Ще дуже важливо, як ви заряджаєте телефон.
Наприклад, більшість майстрів радить не опускати заряд нижче 25%.
Бачите 25% – ставте на зарядку.
Якщо розряджати телефон повністю до нуля, це буде дуже сильно впливати на ємність вашої батареї.
І ще інфа для водіїв, будь ласка, не заряджайте телефон у непрогрітій машині, бо iPhone і холод противопоказано. Зачекайте 10 хвилин і це збереже життя вашому девайсу.
І ще одна порада. Зима близько, тому краще носити телефон у внутрішній кишені.
Звичайно, це трохи ускладнює, коли до вас хтось дзвонить, але ви точно не залишитесь без робочого телефону, коли ваш телефон просто вимкнеться.
Також важливо при зарядці знімати захисний чохол. Це робиться для того, аби iPhone не перегрівся. І ще одна порада на рахунок заміни вашого акумулятора. Айфонівський акумулятор потрібно замінювати, коли ємність батареї 80% або нижче. Коли у вас вже 75%, то тоді можуть виникати проблеми з продуктивністю.
Тож, якщо ви бачите, що у вас 80% ємності або нижче, що робити? Правильно, в сервісний центр.
Ходіть до нас, в ICOOLA все зроблять швидко і професійно.
Коли погано працює динамік. Погано чути співрозмовника, відео та аудіо, ролики ICOOLA.
Останнє дуже болюче.
Почнемо з причин хрипів динаміку. Перше – це падіння. Якщо якимось чином iPhone прийняв на себе удар, то тут до ворожки не ходи, але дуже важко дізнатись конкретну причину.
Якщо ви погано чуєте співрозмовника, це проблема в динаміку. Якщо погано чують вас, проблема в мікрофоні.
Друга причина – це волога. Якщо телефон попадає у воду, то першим буде страждати динамік. І якщо нові телефони водонепроникні, вологозахищені, все одно потрібно уникати їхнього контакту з рідинами.
Пилюка. Дуже розповсюджена причина тихого звучання динаміка. Забита може бути звукова решітка.
З часом у динамік потрапляє пил, бруд, мікрочастинки шкіри. Це все можна прочистити, не бажано це робити самостійно. Тому краще нести у сервісний центр, там вам зроблять все якісно і професійно.
Динамік ви можете і самі почистити в себе вдома. Але вдома можна почистити голкою, але потрібно робити дуже обережно, щоб не посилити пошкодження.
Голка повинна бути дуже тоненькою, для шиття повністю підійде. Можна, в принципі, використати від шприца.
Чистити потрібно дуже обережно, щоб не пошкоджити сітку динаміка. Ми кожен отвір прочищаємо і потрібно продути.
Якщо причина була саме в забрудненні динаміка, то після чистки смартфон зазвучить як вперше. Але якщо боїтесь, то краще довіртесь професіоналам.
Зайкули.
Ще причиною може бути неправильно наклеєне захисне скло.
Звертайте увагу на те, щоб отвір динаміка не закривало захисне скло.
Якщо звук ніби рипить, то, скоріш за все, усередині є якісь металеві частинки. Справа у тому, конструкція динаміка складається з постійного магніту, і він постійно притягує до себе металеві частинки.
Зліва. А якщо це так, ви можете взяти магніт і він вам витягне ті елементи.
Ну що ж, Денис, короткий висновок з усього відео.
Так, щось сталося з телефоном, відразу несіть майстру.
Бо iPhone, як і інший телефон, це як ніжний пацієнт. Його час від часу потрібно вести на огляд.
За ручку.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал ICOOLA.
В Ютубі, Інсті та Тіктоці. Ми всюди є.
І не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати наші нові відео.
Нехай подряпини і інші телефонні незгоди не роблять вам в житті погоди.